Докладніше саме от про ситуацію оперативну на цій ділянці фронту мій колега Руслан Ярмолюк зробив невеликий огляд.
Сьогодні в 5 ранку був поранений з травматичною ампутацією стопи.
Осколкові, кульові, уламкові. З збільшенням інтенсивності боїв на Покровському напрямку число поранених бійців зростає.
В середньому до нас потрапляє десь 4-3 таких важких, що ми мусимо їх реанімобілем евакуювати далі.
Поки у польових шпиталях рятують життя наших поранених воїнів, у посадках і полях Покровщини тривають цілодобові бої. Штурми окупантів хвилями не закінчуються, на місце вбитих окупантів повзуть інші. І так 24 години на добу. Незважаючи на втрати у ворога, існує часовий дедлайн по захопленню Покровська та його околиць. Після ліквідації ворогом нашого плацдарму на східному березі річки Вовча ворог зміг прорватися і зайняти Новоселівку першу і Комишівку, посиливши тиск на Калинове. Московити наразі зовсім близько, на відстані півдесятка кілометрів від північних та північно-східних околиць Селідового. Підрозділи 27-ї мотострілецької дивізії та 114-ї окремої мотострілецької бригади вже перетнули у південно-західному напрямку умовний рубіж Миколаївка Птиче. Під загрозою дорога Карлівка, Селідове, Покровськ. Її окупантам, схоже, вдалося перерізати таки в районі Маринівки, скеровуючи атаки у бік Селідового. Через це у дуже складному становищі опиняється все українське угруповання від Карлівки до Красногорівки. Безперервні штурмові дії тривають і північніше силами двох бригад 15-ї та 30-ї першого армійського корпусу. Окупанти зосередили зусилля і тиснуть у напрямку Журавка-Промінь, аби пробитися до околиць Мирнограду. На дирекції Гродівка-Новогродівка підрозділи 2-ї ворожої загальновійськової армії почали бої за ці населені пункти. Штурмові групи ворога вже діють у Гродівці на кількох вулицях, контролюючи східні околиці, і намагаються прорватися до центру населеного пункту. Важка ситуація і в Новогродівці. Окупанти з першого армійського корпусу ведуть бої вже у місті, у східній та північній його частинах, і також намагаються пробитися до центру і до залізничної колії. Зважаючи на темпи руху, окупанти до закінчення літа мають завдання вийти на більш вигідні рубежі в напрямку Покровська, аби вже восени, ймовірно, розпочати штурм з самого міста з флангів.
Дом бросать, естественно, это тяжело.
Тим часом Покровська військово-цивільна адміністрація оголосила евакуацію з міста. Часу місцевим дали 2 тижні. Людей вивозять з міста та околиць, адже попереду, вочевидь, важкі бої. Окупанти, скоріш за все, не вигадують нічого нового і намагатимуться за допомогою кабів та далекобійної артилерії дистанційно стерти місто під фундамент, як це було з Бахмутом, Авдіївкою та Мар'їнкою. Руслан Ярмолюк, оперативний черговий, марафон, Єдині новини.
Дмитро, оце от перерізання вже, вочевидь, у двох містах, да, в районі Маринівки і південніше Мемрика, московитами траси М30 і одночасні спроби зі сторони Красногорівки. Не дуже зараз територіально просувальні, але тим не менш вони присутні. Да? Вони, ну, на перший погляд, зрозумілі. Зрізати оцей весь виступ, витіснити все наше угруповання, яке північно-західніше Донецька. Але з іншої сторони, от протяжність, скажімо так, оцієї ділянки, да, оцього вклинення у бік Покровська-Мирнограда, вона, ну, плюс-мінус 20 кілометрів. Тут фактично та сама ділянка. І ми пам'ятаємо, що тут от зовсім не було бліцкріга зі сторони окупантів. На вашу думку, наскільки от загрозливе становище станом на цю мить саме для цього угруповання українських військ, яке обороняється південно-західніше Донецька?
Насправді воно загрозливо, тому що ми бачимо у росіян ніби така щупальця, яка тягнеться до Покровська. Вони прекрасно розуміють, що для того, щоб продовжувати далі рух, їм потрібно, по-перше, поповнюватися резервами, по-друге, вони зараз будуть робити активне перегрупування. Тобто ті частини, які брали участь в боях, вони зараз переформатовують їх, з'єднують, ну вже можна сказати, з ветеранів і кидають постійно на різні напрямки. Кожен раз таке перегрупування займає все більше і більше часу. Тому, скоріше за все, вони поки що зосередяться тут, щоб вирівнювати лінію фронту. Але те, що я постійно кажу, не буде ніякого штурму Покровська, поки росіяни не вирішать питання саме з Селідовим, де постійно зараз тривають наші фортифікаційні укріплення, там ну, різні бригади, в тому числі й територіальної оборони, постійно, я скажу, грубо копають. І так само розширення, відповідно, по флангам, тому що якщо вони, ну, знехтують Селідовим, вони ризикують дійсно отримати удар, грубо кажучи, в фланг. І як там, як говорять російські воєнкори, як там українська армія може добитися значительних тактичних успіхів. Тому, відповідно, далі ми чому тут зараз ми не можемо тут копатися? Більше наша тактика полягає в тому, максимум знищити, відійти, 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 бо це низовина. І, відповідно, якщо ми почнемо десь далі фортифікуватися не в великих містах, нас просто-напросто змішають з вогнем артилерії. Але чим далі росіяни будуть рухатися, знову ж таки, питання резервів, перегрупування, і далі вони впираються в нові перешкоди, це, зокрема, річки Журавка та Казенний Торець. Крім того, там є система каналів, і, відповідно, їх буде їм все-таки трішечки важче долати. Не дивлячись на те, я не можу сказати, що там величезні у нас укріплення в районі Покровська, але всі фортифікації є. І, скоріш за все, сили оборони от і будуть і далі так намагатися максимум знищити, відійти, а основна битва буде розгортатися це Селідове, Покровськ. І, можливо, якщо вони знову відновлять свої плани атакувати на північ і перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, це рух до Мирнограду.
Сьогодні вже можна точно говорити, ми дуже сподівалися, коли от бої точились там на рівні Очеретиного, там Бердичів, дуже тривалий час, да, ми говорили про цей кряж панівних висот, який фактично від Карлівки йде, ну, що московити зараз зрізають самі з флангу. Да. Сьогодні можна говорити, що от ні ці панівні висоти, ні система річок, озер, вони фактично цей рельєф не допоміг нам скористатися. Сьогодні стало відомо, що московитам вдалося захопити найвищий в регіоні терикон шахти Котляревського. Це, вочевидь, теж знову-таки зайвий раз доводить, що рельєф він важливий, але тільки другорядний.
А от з іншої сторони, багато аналітиків, поважних, правда, військових аналітиків, от минулого тижня говорили, що московитам потрібне буде перегрупування, що атакувати першим темпом вони не зможуть. З іншої сторони, ми бачимо по мапах просування кожного дня, ну, щонайменше до півкілометра. На вашу думку, у них є оцей ще потенціал станом на сьогодні атакувати, так би мовити, одним темпом, без перерви, без проведення перегрупування? Адже вони ж розуміють, що пауза зігратиме і нам на руку.
Абсолютно, цей потенціал є, але він так само вичерпується. Якщо говорити так навскидку, десь в такому темпі вони можуть зсередини до кінця вересня рухатися, але далі їм потрібно більше погрупування. Також не забуваємо, що їхній основний логістичний хаб – це Очеретино. Тут і послугувала невдала ротація наших військ, відповідно, плече логістики у них буде більшати. І так само, я ж кажу, там в районі Покровська і цих укріпрайонів, Покровськ, Селідове, Мирноград, також ми проводимо роботу. Тому я не думаю, що це буде захоплення дуже швидким. Я, для прикладу, коли говорю про Покровський напрямок, дуже часто згадую Часів Яр, коли навіть спікери Сил оборони говорили, що ми місто втратимо. Пройшло багато місяців за рахунок використання водних перешкод, FPV-дронів, спецпризначенці, мінування, особливо вночі підходів, місто могло встояти. Як би там не було, Покровський напрямок також має шанс вистояти.
Я от зараз ви сказали про Очеретине, абсолютно не планував про це запитати, але велика залізнична гілка, і в тому числі в районі Авдіївки, да, можливо, це суто, знаєте, такий претензія, можливо, на інсайт, чи вам не відомо, тому що московити по всій фактично окупованій частині Донеччини активно відновлюють залізницю. З Авдіївським оцим залізничним узлом, можливо, ви маєте, знаєте якусь, володієте інформацією.
З того, що я володію, я не претендую на достовірність. Тут ускладнена робота, бо ми постійно, навіть і ті їхні темпи на окупованих територіях, вони десь до 150 кілометрів набудували нових ліній, десь 200 кілометрів колій оновили, але постійно оце будівництво ми вражаємо вогнем артилерії, в тому числі хаймарсами, постійно намагаємося бити по цим точкам. Тому вони тут намагаються, але сказати про повноцінне функціонування залізниці я не можу, тому що надто мала відстань, ми постійно намагаємося такі всі капітальні будівництва тримати під вогневим контролем.